А тим часом є у нас уже зведення від Генерального штабу Збройних сил України про те, скільки окупантів стали двохсотими. Тож станом на сьогодні наші збройні сили знищили уже 130 тисяч 590 російських військових, 3218 танків, +3 за 24 години, 6394 бойових броньованих машини, +6 за добу, 2220 артилерійських систем і 460 реактивних систем залпового вогню, +5 поповнення в артилерії, 225 засобів протиповітряної оборони ворога, +3 знищили Збройні сили України, літаки і гелікоптери незмінні, 294 і 284, 5081 одиниця автотехніки і цистерн з паливом і 203 одиниці спеціальної техніки, крилатих ракет 796 і 1956 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, +4 за добу. І цифра в кораблях-катерах залишається незмінною впродовж тривалого часу, бо росіяни до українських берегів намагаються не підпливати. Ну і найбільшу кількість втрат ворог зазнає саме на сході нашої країни, який до сьогодні залишається епіцентром бойових дій.
Ну і тут варто нагадати, мабуть, так, що січень для наших ворогів став таким дуже плідним, так, на втрати. Власне, понад 20 тисяч російських військових поїдуть додому у поліетиленових кульках. Принаймні ті, яких знайдуть і яких повизбирують, це частково пов'язано із тим, що на сході в атаки кидали або частково мобілізованих, так, або вагнерівців у дуже великих кількостях, велику кількість живої сили.